Всім привіт! Ви на каналі Кріпер Плей. І сьогодні у нас друга частина, де можна заробити чікен поінти. Так, друзі, ви набрали 5 вподобайків, так як я вас і просив. Гарно вам дякую. Ну і тепер має набрати 7 вподобайків. Я розумію, що в мене стільки лайків не дуже багато на відео, але думаю, у нас вийде. Так, для початку підпишись і постав вподобайку. І ми починаємо. От він і другий режим, де можна заробити чікен поінти. Ну, це, звісно, як не як гонки, але теж можна заробити. Все, гра почалась. Бос поїхав вперед. Стій, бос. Тут ще один якийсь бос, ще бос. Ай, в мене мало ХП. Я не дуже знаю, як це грати, але я вбив одного танка, але мене вбив. Я відродився і поїхав далі. Їх знищувати. Ай, це мій противник, на тобі. Потім я знайшов велику кількість тут злих танків. Тільки мене потім. Ні, мене не вбили. Тільки потім я тут знайшов якусь невеличку базу з вертольотом. Але мене вбили, але я не здаюсь. Ах ти капосний, на тобі, на, на. Я доїхав до їхньої бази, їх тут дуже багато, тільки мені не поздороватись. Я тікаю. Ну добре, буду з цими хлопцями. Хлопці, знищимо їх. На, те, на. Те. Ах, ви такі, ай, мене знову знищили. Я тут знайшов ще купу і знищив їх. Купу злих танків та їх всіх знищив. Йду шукати ще. І все, у нас кінець раунду. Я маю перше місце, тому що я вбив 12 танків. Нічого собі. 62 монетки. Це круто. І, друзі, ми заробили 113 монет. Я, кстати, купив багато різних пушок. Купив Цю пилу, купив ці дві. В прошлій серії в мене їх не було. Та ця суперсильна пушка. Тепер я хочу назбирати по ходу якийсь скін на неї. Хочу от такий скін на неї. Буду збирати монети. Ну а ми починаємо ще одну партію. У нас вже битва, тільки я тепер червоні якісь свинки, а не курки білі. Нате, хагі-вагі тут якийсь, ні, він мене вбив. Все, я знову появився і стріляю цих курок. Нате. Тупі, нічого собі, скільки їх туй. Ми всі прийшли і знищили їх, і відігнали їх від своєї бази. Всіх знищили і поїхали на них. Ну, я тут побачив когось тупого свого злого цього як. Нічого собі, яка той толпа їхня, їх треба швидше знищити. Ні, мене вбили, ну зато ми знищили пару. Я знову появився і йду всіх знищувати. Так, її вже вбили, молодці хлопці. Перейдемо цих. Нічого собі, скільки їх тут. Получайте. Так вам і треба. А ну сюди йди. А ні, у мене дуже мало хп. І все. Раунд закінчився. Я дістав дев'яте місце і дістав 38 монет. І ми заробили 151 монет. Добре, друзі, на цьому ми будемо закінчувати. Думаю, я вам допоміг, де можна заробити чікенпоінти. Дуже дякую вам за перегляд. Підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки, на дзвіночок, щоб не пропустити моє нове відео. І всім па-па!